Мали розглядати проект постанови про визнання Голодомору як геноцид української нації. І та більшість регіонально-комуністична не поставила вчора цього питання. Вони і далі не хочуть визнавати геноцидом цю трагедію. Але мене, напевно, так само болить і наше Тернопілля. І я хочу знати, яка тварина дала вказівку сьогодні в Підволочиську проводити передсвятковий ярмарок. Чи може це приїхали з Києва чи з Донбасу? Чи може це приїхали з Москви? Чи доморощені перевертні і фарисеї це влаштовують? Для того, щоб не повторився голод, ми повинні разом гордо підняти голову про те, що говорив міський голова. Гордо тримати, пам'ятати, що ми є велична нація, що ми є українці, що ми є християни. Я впевнений, що в пам'ять тих мільйонів, які полягли за Україну, невинно убієнних, ми переможемо. Вічна пам'ять мільйонам українців.